Близько 80% усієї площі, на якій вирощують хміль, розташовані на території Житомирської області. Одне з найбільших підприємств знаходиться у Вертокиївці, що неподалік обласного центру.
На сьогоднішній день вирощуємо хміль на площі 50 гектарів. Підприємство закритого циклу. Ми самі хміль вирощуємо, переробляємо і реалізуємо на пивзаводи готовий продукт гранули хмелю тип 90.
Нині підприємство закінчує збирання врожаю. Вирощують 22 різних сорти хмелю, з яких 13 сортів української селекції, 7 німецької та 2 американської. Найкращим серед наших вітчизняних вважають сорт «Заграва».
Зараз ми убираємо молодий хміль першого року вегетації сорта «Заграва». Це сорт української селекції, тонкоароматичний сорт. Ну, скажімо, я його називаю на сьогоднішній день, це еталон українського хмелю. Тобто це самий розповсюджений сорт і, напевно, один із самих вдалих сортів української селекції.
Під час збору врожаю на підприємство завітав комітет з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради України. У ході візиту обранці мали на меті ознайомитися із станом та перспективами розвитку вітчизняної галузі хмелярства.
Приїхали до нас на Житомирщину для того, щоб ми могли побачити, що саме таке хміль, як він вирощується, як перероблюється і яка є потреба для того, щоб ми забезпечили нашого українського виробника хмелем все-таки нашим вітчизняним. Ми хочемо сьогодні подивитися, як насадження, як гранулюється, як виробляється, які дійсно є запобігання в тому, щоб ми як держава підтримали вирощування хмілю у нас на Україні.
Хмелярство, зазначають у комітеті, потребує системних трансформацій, кінцевою метою яких має стати перехід до високотехнологічного виробництва з відповідною результативністю, якістю і конкурентоздатністю. Тож Україна стоїть на порозі реформування цієї галузі. Міністерство аграрної політики та продовольства вже розробило законопроєкт про хміль та хмелепродукт.
То є ціль абсолютно імплементувати європейське законодавство в Україні для того, щоб виробництво хмелю відповідало всім стандартам. Сьогодні приїхали ознайомитись дійсно, як це відбувається. Що побачили? Побачили, що вже зараз виробництво абсолютно відповідає європейським стандартам, в тому числі продукція, яка тут знаходиться, експортується в Європейський Союз. То ми вже маємо підприємства, які можуть спокійно інтегруватися в Європейський Союз. Залишається імплементувати законодавство, то прийняти цей закон для того, щоб Був єдиний такий зразок або єдиний стандарт для всіх виробників.
Після знайомства із усім ланцюгом виробництва хмелю парламентський комітет провів виїзні слухання з аграрними підприємствами та природоохоронними установами, а також за участі керівництва Житомирської області.
Житомирщина є лідером в хмелярстві, тому ми безумовно зацікавлені в таких засіданнях, а саме головне, ми зацікавлені в продуктивності роботи аграрного комітету спільно з Міністерством аграрної політики. Я дякую двом заступникам міністра, які візьмуть участь. І я впевнений, що наше сьогоднішнє виїзне засідання прийде до спільного знаменника і дійсно це буде на користь наших хмелярів.
Під час засідання учасники поділилися своїми баченнями та пропозиціями до майбутньої реформи, а також проблемами в галузі хмелярства, котрі потребують рішення з боку держави. Почуте, каже голова комітету з питань аграрної та земельної політики, буде враховане у майбутніх законопроєктах.
Наш хмель дуже якісний, проходить різні випробування, якісні випробування, тому ми можемо сміло йти на європейський ринок, але треба регулювати законодавство, що ми і робимо. Ми сьогодні поспілкувались з галуззю, і ми можемо впевнено сказати, що наш майбутній законопроект дуже буде допомагати всім хмелярам.
Учасниками слухань було зазначено, що для успішного подальшого розвитку хмелярства надзвичайно важливим є створення умов інвестиційної привабливості галузі та відповідного законодавчого підґрунтя.